Який же зараз час важкий. Ще й трогають мене. Отак. Я до них підлизуюсь, а вони цього не розуміють. Це ж я хочу їм сказати. М'ясо давай, а не якісь іграшки. Давай мені м'ясо. Пора йти мене кормити. Що ці люди собі думають? Наварили, насмажили. Я все відчуваю, а мені нічого не дають. Я ж у них прошу. Невже ви не бачите, яка ж я слухняна, привітна? І лапки вам покажу, і хвостиком, і вухом повіляю. Невже ви не розумієте? Кицьок треба добре готувати і годувати. А готувати ви повинні мене до сну, бо я цілий день сплю, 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 а виспатись так і не можу. І ніхто мене не розуміє. Ну, хоч подивіться на мої лапусі.